Конфіскацію трикімнатної квартири у центрі Полтави заступника начальника Полтавського обласного Т Ц К та С П погодив Антикорупційний суд України. двадцятого січня цього року колегія суддів Вищого антикорупційного суду задовольнила позов прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури про визнання необґрунтованим активу на суму понад один і дев'ять мільйона гривень та його стягнення у дохід держави, що формально належить матері, але фактично використовується заступником начальника Полтавського обласного Т Ц К та С П, повідомила речниця САП Ольга Постолюк.
Встановлено, що мати посадовця у дві тисячі двадцять третьому році купила трикімнатну квартиру в центральній частині міста Полтави вартістю понад один мільйон дев'ятсот тисяч гривень, не маючи достатніх законних доходів для придбання. Водночас з'ясовано, що фактично указаною квартирою користується посадовець та члени його родини. З огляду на виявлене, прокурор звернувся до суду з позовом про стягнення з такої посадової особи указаного активу, законність походження якого викликає обґрунтований сумнів у дохід держави. Заслухавши доводи сторін, суд погодився з позицією прокурора САП та задовольнив позов у повному обсязі. Це рішення суду може бути оскаржене протягом тридцяти днів з дня складання його повного тексту.